Вони прийшли до влади у 15-му році. Ми першу заяву написали на їхню сесію. Сказав нам голова, що першочергово це буде, має даватися багатодітним сім'ям, інвалідам і атовцям. Саме перше атовцям, потім багатодітним сім'ям і інвалідам. Ми від початку. У нас багатодітна сім'я, троє дітей і вагітна четверта.
І що вам прийшло?
Нам сказали, немає землі.